Соціологія війни. Лекція четверта. Участь людської спільноти у світовій системі збереження миру передбачає розробку і застосування на практиці нових підходів до запобігання та врегулювання воєнних конфліктів. Оцінка характеру воєнних конфліктів, з'ясування причин і джерел їх виникнення, окреслення етапів їх перебігу є першочерговим завданням для визначення умов запобігання і врегулювання цих конфліктів воєнно-політичними засобами. Саме тому науково обґрунтована теорія соціології війни набуває принципового значення. У марксистсько-ленінській соціологічній теорії прийнято вирізняти війни періодів рабовласництва, феодалізму, капіталізму та сучасної епохи, де відбувалися та відбуваються війни між державами, а саме двох протилежних суспільних систем, громадянські війни між пролетаріатом і буржуазією, війни між народами і монополіями, війни між імперіалістичними державами і народами, що борються за свою незалежність, і війни між глобальними державами. Однак однобічність такої типології полягає в тому, що обмежено розглядається лише одна з форм воєнного конфлікту. Війна, тоді як нині домінуючими стають інші форми конфлікту, і те, що вона, війна, спирається лише на класовий характер воєнного конфлікту, не враховуючи інших соціальних суб'єктів. Інший підхід до класифікації теорії соціології війни полягає в тому, що тут звертають увагу на воєнно-стратегічні та воєнно-технічні аспекти, поділяючи війни за масштабами і засобами застосування, такі як загальні ядерні, загальні звичайні, ядерні війни на театрі воєнних дій та звичайні війни на театрі воєнних дій. Вочевидь, до них можемо додати невдовзі унікальні високотехнологічні війни, враховуючи тенденції новітньої науково-технічної революції, зокрема неконтрольовані наслідки від дій штучного інтелекту. При реалізації цієї стратегії глобального домінування, зіткнувшись з конфліктами нижчого рівня, ніж глобальні війни, вчені розробили концепцію воєнних конфліктів різної інтенсивності, в якій розглядається весь їх спектр від незначних до глобальних. При цьому війна з використанням ядерної та інших видів зброї масового ураження, а також загальна війна на театрі воєнних дій, визначається як воєнний конфлікт високої інтенсивності. Інші війни, що проводяться з обмеженими цілями, належать до конфліктів середньої інтенсивності. Решта акцій агресії від воєнних до психологічних об'єднується в конфлікти низької інтенсивності. Критерієм справедливості вважається прийняття рішення на ведення війни законною владою, якщо при цьому немає інших способів досягнення політичних цілів. Вивчення воєнних конфліктів на основі їх інтенсивності дозволяє планувати необхідні заходи щодо своєчасного реагування на них ще на етапі їх зародження. При цьому втрачається зміст протиріччя, яке сторони прагнуть розв'язати, нівелюється інформація про цілі та інші характеристики, що складають соціально-політичні ознаки війни. Ну і власна соціологія війни. Перший закон Фінзігла. Якщо досвід вдалий, щось тут не так. Висновок: в кожному так шукай ні, і в кожному ні шукай так.
Соціологія фіксує закономірності життя.